Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Шановні учні, у нас сьогодні така тема – запити до бази даних. Ми з вами вже створили базу даних і сьогодні розглянемо види запитів та створимо простий запит на вибірку даних. Будемо використовувати базу даних крамниця, яку ми створили на минулих уроках в СУБД Access. Давайте на початку спробуємо зрозуміти взагалі, що є за термін запит, для чого вони призначені, ці запити в базах даних. Запит – це формулювання своєї інформаційної потреби користувачем деякої бази даних або інформаційної системи, наприклад, пошукової системи. Для складення запиту використовується мова пошукових запитів. Ми з вами, маючи базу даних крамниця, маємо певні відомості про назви крамниць, їх адреси, хто є там керівником, про продавців, які працюють, та про ті товари, за які вони відповідають, про їхні телефони, про товари і відомості про товари, ціну, назва, кількість залишку і так далі. Ось. Тобто є різні відомості. І ми з вами, створюючи запити, можемо вибрати з цього, цього масиву даних в таблицях саме ті дані, які нам в певний момент часу потрібні. Ми з вами говоримо про те, що запити можна створювати, використовуючи мову пошукових запитів, та в СУБД Access підтримує, безумовно, цю мову ес кю ель. Та ми з вами будемо під час уроків використовувати інструменти, які дозволяють ці запити без знання цієї мови ес кю ель. Тому що запити можна створювати навіть використовуючи вбудований інструментарій. Оскільки ми з вами зараз все ж таки навчаємось як користувачі і поглиблено не вивчаємо бази даних. Ну, для загального розуміння, що є можливість створити запит на вибірку даних, ми маємо володіти цими інструментами. І, безумовно, для тих, хто зацікавиться цією темою, буде бажати більш поглиблено вивчити, то мова ес кю ель є незамі-, незмінним інструментом, який, безумовно, на сьогоднішній день в різних сферах діяльності, і при створенні веб-сайтів, і при, і навіть при роботі в Access, ось, безумовно, коли працюють з базами даних, часто використовують. Добре, давайте тепер з вами розглянемо, які є приклади запитів, які ми можемо вбудованими інструментами, е, обрати певні дані. І так, існують наступні види запитів.
Простий запит. За допомогою цього майстра можна створити запит на вибірку з вибраних полів. Да? Тобто це простий запит на вибірку певних даних. Другий тип даних – це е, тип запитів, прошу вибачення, це перехресний запит. За допомогою цього майстра можна створити перехресний запит, який відображає дані у стиснутому табличному форматі. Це ми на наступному уроці розглянемо, як створити перехресний запит. Третій тип запиту – це майстер пошуку повторюваних записів. За допомогою цього майстра можна створити запит для пошуку запитів із повтореними значеннями полів в одній таблиці або запиті. Тобто, безумовно, ми з вами можемо створювати запити, які будуть шукати повторювані дані, ось, використовуючи вбудову інструментарій Access. І майстер пошуку незв'язаних записів також є. За допомогою цього майстра можна створити запити для пошуку в одній таблиці записів рядків, не пов'язаних із записами е, в інших таблицях. Тобто є ось такі чотири види запитів, які ми можемо використовувати в СУБД Access. Без знання мови S Q L можемо е, робити запити на вибірку певних даних. Добре, тепер давайте щодо простого запиту розглянемо наступне. Створимо простий запит з вами. Наприклад, нам в нашій базі даних крамниця, мережа крамниць, необхідно зробити вибірку наступних даних. Нам необхідно відобразити всі крамниці та піп продавців, які працюють в цій таблиці. Ось, тобто у нас має вийти ось таким чином. Тобто назва крамниці, продавці. Ось, які працюють в цих крамницях. Ну, наприклад, у нас стоїть така задача, що необхідно, а ну-ка швиденько, хто у нас, які продавці в яких е, крамницях працюють, і швиденько ми створили запит і отримали ці дані. Ось. І так, перше, для того, щоб створити простий запит, необхідно зробити наступне. Заходимо в меню «Створення, макет запиту». Зайшли. Добре. На другому кроці ми з вами додаємо потрібні нам таблиці, з яких ми будемо сортувати, вибирати дані за допомогою запиту. Це таблиця крамниці необхідно додати та таблиця продавці. Подвійним натисненням правої клавіші миші натискаємо на потрібну таблицю. Ось одну, другу та натискаємо «Додати». Має вийти ось так дві пов'язані між собою таблиці за множинністю. Добре, на наступному кроці ми з вами обираємо потрібні поля в таблиці. Крамниця, назва крамниці і піп продавця. Обрали. Має бути ось такий результат в тому полі. На наступному кроці ми з вами Обираємо запуск. Ось. Обов'язково дивіться, щоб у вас було встановлено саме вибір простий. Вибір — це є вибірка на простий вибірка даних, да, тобто не перехресний, не створення стовпців, не додавання, не якісь інші, а саме просто вибір і запуск. І в результаті у нас має вийти ось така таблиця, в якій відобразяться всі магазини, які є у нас, і ті продавці, які в цих магазинах працюють. Давайте тепер для тих, кому досить складно було за інструкцією у вигляді фотографій зрозуміти, давайте переглянемо відеоінструкцію, підведемо підсумки, як створити простий запит, і будемо пам'ятати, що інструменти СУБД Access мають можливість створювати різні типи запитів. Простий, перехресний, на вибірку повторюваних даних і на вибірку незв'язаних даних. Ось, є такі майстри, які дозволяють без знання мови ес кю ель створити ці запити. І так, дивимося уважно і повторюємо, зберігаємо в своїй базі даних, яку ви вже створили. Вітаю вас! Давайте розглянемо в цьому відео, як створити простий запит на вибірку даних в базі даних СУБД Access. Для цього ми заходимо до вкладки «Створення», обираємо макет запиту, додаємо потрібні таблиці «Крамниця», «Продавці». Нам необхідно відобразити назви крамниць та прізвище, ім'я батькові продавців. Натискаємо «Закрити». Обираємо в першому полі «Крамниця», назва крамниці. Обираємо в другому полі «Продавці», ПІП продавця. Після цього натискаємо «Запуск» і дивимося, щоб у нас було встановлено саме тип запиту «Вибір». Запуск. У нас відобразилася таблиця, в якій відображається назва крамниць та тих продавців, які працюють в цих крамницях. Дякую за увагу. І так, переглянули відео, інструкцію, яким чином створити простий запит на вибірку даних СУБД Access, спираючись на ту базу даних крамниця, які ми з вами вже створили. Ось. Обов'язково повторіть і збережіть собі цей запит. Добре, тепер давайте з вами підведемо підсумки, шановні учні. Ми сьогодні з вами продовжили знайомитись з темою база даних, створили простий запит на вибірку даних, продовжуємо навчання. Ця тема важлива і зрозуміти певні моменти в цій темі кожний з вас має. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.